Про ситуацію в Харкові в перші дні повномасштабного вторгнення, боротьбу з Д Р Г та ліквідацію військових Р Ф. Про все це і не тільки поговоримо з начальником головного управління Національної поліції Харківської області Володимиром Тимошко. Пане Володимире, ми раді вас вітати. Що відбувалося в Харкові в перший день повномасштабного вторгнення? Чи справді місто було просто переповнено Д Р Г?
За хвилину-дві неможливо розповісти, що все відбувалося двадцять четвертого лютого, двадцять п'ятого, двадцять шостого. Скажу так, з двадцять четвертого лютого по, мабуть, десь третє-четверте березня це були самі найкритичніші дні для міста під час відкритої збройної агресії, яка відбувається зараз. В ці дні місто втрималося, воно встояло завдяки мужності, героїзму З С У, Національної гвардії, прикордонників, поліції, які двадцять четвертого лютого всі як один, плечом до плеча, стали на захист е, свого рідного міста, своєї громади. В місті тоді було більше двох мільйонів населення. Основне, що було потрібно, це не допустити паніки. Основне, що було потрібно, не допустити будь-яких проявів, е, які би потім дозволили ворогу вільно зайти в місто. Все це було зроблено. І я пишаюся в тому числі своїми підлеглими, які з мужністю це витримали. Ми зайняли кругову оборону ще двадцять четвертого лютого. Тому, коли Д Р Г пройшло центр міста, всі зайняли свої позиції, всі були до цього готові. Мабуть, я скажу, найкритичніший момент це був двадцять сьомого лютого. Коли вже були в місті росіяни, коли вони були не просто в місті по околицях, як було це двадцять четвертого, наприклад, лютого, вони також заходили на околиці, були на Олексіївці, на Північній Салтовці. Вони зайшли в центр міста. Росіян вибили швидко, спочатку до вулиці Шевченка і потім уже взагалі там їх ліквідували. Оце, мабуть, був найпереломніший момент.
двадцять сьомого лютого спецпризначенці Р Ф прямували конкретно в школу, яка була потім згодом е- знищена разом з представниками Росгвардії. Звідки там була зброя? Хто туди заніс Б К?
Ну, по-перше, вони прямували не конкретно в школу, вони прямували в центр міста. Якщо пригадати всі ті події, то перше за все ця група прямувала в місто. Вона зайшла в центр міста, саме в квартал, де знаходиться Головне управління Національної поліції в Харківській області, Служба безпеки України, обласна державна адміністрація.
Мета. Я впевнений, що був розрахунок зайти в одне з приміщень, в, скажімо так, кварталі, де знаходились і знаходяться вказані державні установи, підняти прапор російський над одним з вказаних будівель для того, щоб посіяти паніку, сказати «все місто наше» і таким чином полегшити роль окупаційних військ. Це я так думаю. Тому що іншої е, цілі, чому вони саме йшли в, саме в центр Харкова, я не бачу, особисто я. Потім е, з центра Харкова, в тому числі вказана група була вибита, і бої тривали в тому числі приблизно в тому місці, де ми зараз знаходимося. Це було саме так. І в районі Головного управління Національної поліції в Харківській області це було. Потім вказана група була локалізована уже в будівлі школи е, Б К, яке там знаходилось. Ну, по-перше, школа вигоріла дотла, тому дещо ускладнено, скажімо так, точно встановити всі обставини, як воно туди потрапило. Однак з показів свідків і показів учасників цих подій ми знаємо, що Б К вони вигрузили в тому числі з транспортних засобів, які були спалені нашими бійцями недалеко від школи. Якщо пам'ятаєте, біля школи стояло декілька спалених тигрів, БТРів ворога, і вони стояли ще біля вулиці Шевченка-Ковпака, Жилярді в тому районі. Тобто вони перенесли Б К в школу.
З приводу злочинності, одинадцять місяців Україна живе в умовах війни, воєнного часу. Як змінилася ситуація саме в Харкові?
По-перше, скажу, треба віддати належне нашим людям, нашим громадянам, тому що згуртувались всі. Дуже багато людей стало займатися волонтерством не тільки з приводу, наприклад, допомоги З С У чи Національній гвардії, а волонтерством з приводу допомоги просто співмешканцям нашим, людям, які перебували на вулиці. Один одному допомагали, один одному допомагали вивозити поранених, речі, евакувати населення. Все це згуртувало настільки, що в тому числі і рівень злочинності впав до майже в перші дні до нуля. Були дні в кінці лютого та в початку березня, коли ми фіксували жодного повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. Я скажу так, за тридцять років незалежності нашої держави це був перший випадок, коли в Харківській області не було зафіксовано жодного кримінального правопорушення. Потім, звісно ж таки, кримінальні правопорушення Вчинювались і зараз вони вчинюються. Однак ми констатуємо е, зниження їх рівня е, в порівнянні з довійськовим. Є, звісно, кримінальні правопорушення, які в кількісному плані, мабуть, збільшилися. Однак це пов'язано з, саме з війною і воєнними діями. Однак, взагалі, ми констатували в прошлому році зменшення кримінальних правопорушень.
Уточню з приводу Д Р Г, чи є вони ще зараз в Харкові?
Наявність Д Р Г ми зараз не констатуємо. Ми констатуємо, що є люди, які, скажімо так, прихильники російського міру. Ми періодично таких виявляємо, ми періодично оголошуємо, повідомляємо таким людям про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень. З цим боремося і поліція, і С Б У, прокуратура. Знову ж таки, ви можете бачити з наших публікацій, майже щоденно є люди, яким повідомляється про підозру в вчиненні вказаних кримінальних правопорушень. Однак, я ще раз хочу нагадати свої слова, які я часто казав. З десяти колаборантів один, ну максимум два – це ідейні, це ті, які от за руський мір, там, за Росію-матушку. Всі інші, як правило, це люди, які допомагають росіянам з матеріальних якихось причин. Я раніше колись казав, що, знаєте, це люди, які допомагали би сомалійським піратам, якщо вони в Харківську область прийшли. І це не ідейні люди, це маргінали, на жаль.
Звідусіль лине інформація, що знову готується наступ. Що ви можете про на це сказати?
Що стосується військових дій, коментарі може давати лише Зе Се У, і це правильно. Чи можуть росіяни, наприклад, піти в наступ? Можуть. Чи можуть наші Збройні сили піти в наступ? Також можуть. Що буде, якщо росіяни підуть у наступ? Повернуться назад в пакетах, будуть утилізовані. Ми віримо в Зе Се У? Віримо. Чи можемо ми довіряти повністю командуванню, військовому командуванню нашої держави? Можемо. Це показали саме ці одинадцять місяців. Тому будь-якої паніки не треба допускати взагалі. І що стосується поліції. Поліція працює в Куп'янському районі, в Дворічанському, в Великобурлуцькому районі, в Боровій, в Ізюмі, в Волчанську. Ми в, присутні у в кожному куточку нашої області. Більш того, ми працюємо в більш-менш штатному режимі. Ми приймаємо заяви, ми реєструємо заяви, ми розслідуємо кримінальні правопорушення, оголошуємо про підо-, повідомляємо про підозру тим, хто цього заслуговує, і направляємо кримінальне провадження до суду. Це також ми робимо. Тобто ситуація повністю контрольована з боку правоохоронців Харківської області. Я можу це гарантувати.
І е, всі правоохоронці, не лише поліція, і прокуратура, Служба безпеки України е, працюють єдиним фронтом, Де Ес Ен Ес, взагалі наші герої. Ну, чого нам боятися? Ми не повинні нічого боятися. Що чекати від росіян? Ну, ми не знаємо, у них туман в голові, і е, це нація, і народ доказав, що вони, ну, варвари, які прийшли до нас зараз з дванадцятого-одинадцятого сторіччя минулого, дванадцятого-одинадцятого сторіччя минулих років. Тоді, коли е, не слово моралі, не слово честь ще, мабуть, не дуже знали. Е, ми переможемо, все буде гаразд. Погане вже саме тяжче вже пройшли. Впереді тільки перемога.